Відносне затишшя на півдні. Чи може Росія найближчим часом розпочати наступ на Херсон і Запоріжжя?
Найвідмороженішому росіянину не надто хочеться годувати українських раків на дні Дніпра.
Як ситуація на інших напрямках відбивається на планах окупаційних військ?
Противник не має такої значної кількості, щоб всюди в нього було добре.
Та які пріоритети у Кремля перед інавгурацією нового президента С Ш А Дональда Трампа?
Крупных прорывов российских войск я не ожидаю.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Кінець дві тисячі двадцять четвертого року супроводжувався активними розмовами про можливий великий наступ Росії як на Херсон, так і на Запоріжжя. Протягом першого тижня нового року російська армія на півдні не переходила до активних дій. Натомість Міноборони Росії заявило про окупацію міста Курахове на Донеччині, а Сили оборони України розпочали новий наступ на Курщині. Як ситуація на інших ділянках фронту впливає на інтенсивність бойових дій на півдні? Та чи очікують Зе Се У активізацію російської армії на Запоріжжі та Херсонщині найближчим часом? Дивіться далі. Розбиті вікна, на підлозі калюжа крові. Ввечері шостого січня російські військові поцілили дроном у маршрутне таксі в Херсоні. Внаслідок атаки загинув посадовець міської ради. Ще вісім людей зазнали поранень. Інформація про цивільних, які загинули чи постраждали на Херсонщині внаслідок російських дронових атак, з'являється щодня. восьмого січня очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що російські військові з Бе Пе Ел А вбили жителя Берислава та поранили жінку. Натомість припущення про можливий новий наступ на Херсон, який активно обговорювався наприкінці минулого року, зараз майже зникли з порядку денного. Чому, розповідає експерт з питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України Іван Варченко.
Вони здійснили спробу проведення такої розвідки боєм з активним, з активною підтримкою артилерії наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Вони отримали по зубах, було знищено кілька е, десятків при цьому окупантів, потоплені човни, знищено артилерію, яка з, е, здійснювала забезпечення е, цих е, спроб наступальних дій. І, звичайно ж, після того ентузіазм їх упав, тому що серед зими, е, напевно, що найвідмороженішому росіянину не надто хочеться годувати українських раків на е, дні Дніпра.
Генеральний штаб Зе Се У у зведеннях періодично повідомляє про намагання російських військових витіснити українські підрозділи з острова Козацький на Дніпрі.
Про спроби російської армії захопити Козацький та інші острови українське командування розповідало ще в середині грудня. Іван Варченко вважає, що російські підрозділи будуть і надалі намагатися просунутися з лівого берега на правий.
Символічними речами для них, для російського окупанта, є ще два моменти, про які, про які, я думаю, вони сплять і мріють в своїх блакитних снах. Це завоювати один квадратний метр на правобережжі Херсонщини, тобто вийти на правий берег Дніпра, неважливо покласти трупом в пагорб вищий за Скіфський з десятків тисяч своїх вояків, але встановити там свою брудну триколірну ганчірку на правому березі з тим, щоб Путін міг сказати і своєму населенню, і в зовнішній політиці, що ось ми контролюємо правий берег Дніпра. Тобто на це вони будуть готові покласти великі сили. Така сама гаряча точка і зона їх, я думаю, при, при, прискіпливої уваги і мрій – це взяти так само один квадратний метр в Дніпропетровській області.
Також, принаймні з кінця листопада, українські медіа пишуть про можливий новий наступ Росії на Запоріжжя. Головне управління розвідки заявляло про накопичення російських підрозділів на Запорізькому напрямку. Зараз Генштаб у зведеннях інформує про поодинокі штурмові дії окупантів на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. Військовий оглядач Богдан Мірошников пов'язує відносне затишшя з тим, що російським військам не вдається швидко просуватися на Донеччині.
Була велика загроза, що у випадку там швидкої втрати Великої Новосілки та Курахова вони підуть на Гуляйполе та Оріхів і перед цим знімуть частину підрозділів з тієї самої Великої Новосілки та Курахового. Але, ну, як ми бачимо, по-перше, швидкої Швидкого захоплення Великої Новосілки та Курахова не сталося. Велика Новосілка десь на сімдесят відсотків контролюється силами оборони, а весь напрямок цього ес ем те, в принципі, ну, трошки можна сказати, що стабілізований, хоча логістики там нормальної нема. Всі основні траси перерізані, але ну, там доволі зараз вдалося настучати окупантам по шапці. Ну, плюс їх потенціал також сточується, тому зараз ось так. Від стійкості саме цього району оборони залежить Гуляйполе, саме безпосереднім чином.
За оцінками Мірошникова, російське командування зараз змушене зосереджувати від вісімдесяти відсотків до дев'яноста відсотків резервів на інших ділянках фронту, зокрема біля Покровська, Мирнограда та в Курській області ер еф. п'ятого січня Збройні сили України перейшли в новий наступ на Курщині.
Зараз до половини бойових зіткнень, які щоденно фіксує Генштаб, припадають на Курський напрямок. Міноборони Росії заявляє про активне ураження та розгром українських формувань у Курській області. Генеральний штаб З С У повідомляє, що підриває наступальний потенціал російської армії та завдає їй відчутних втрат у живій силі. Командир третьої бригади оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії України Олексій Хільченко каже, що ситуація на Курщині може вплинути і на Запорізький напрямок.
Вже це один раз уже сталося, коли противник забирав свої сили з Запорізького напрямку і перекидав на Курський для посилення своїх наступальних спроможностей. Всі розуміють, що противник не має такої значної кількості, щоб всюди в нього було добре, в нього вистачало особового складу, складу, сил, засобів, боєкомплекту для проведення своїх постійних штурмових дій двадцять чотири на сім на всіх напрямках. Тому, звісно, це може вплинути у зв'язку з останніми новинами на Курському напрямку.
За словами Хільченка, обстановка у зоні дії його бригади виглядає стабільною. Російські військові час від часу штурмують українські позиції малими групами. На завдання, як правило, відряджають від однієї до трьох бронемашин. Військовослужбовці бригади не спостерігають зменшення чи збільшення російських угрупувань. Якщо ситуація зміниться, українські підрозділи до цього готові, запевняє комбриг.
Можу сказати безпосередньо за е, смугу оборони своєї бригади, де е, доволі е, стійкі фортифікаційні споруди є на позиціях, особовий склад е, добре заритий в землю, якщо можна це так назвати. Є добрі укриття, є е, мінування переднього краю як нашого, так і противника. Тому я не бачу ніяких моментів, то, що потрібно переживати за якийсь наступ і прорив противника до Запоріжжя, Запорізьку область. Ну і ті фортифікаційні споруди, які е, збудовані від лінії зіткнення до самого міста Запоріжжя, якої кількості, я думаю, всі постійно дивляться і розуміють, скільки всього там зроблено і збудовано. Тому на даний час я не вбачаю якихось перспектив противника в цьому напрямку взагалі.
Запорізька область у російського командування зараз не в пріоритеті, вважає військовий оглядач Богдан Мірошников. Тому деякі підрозділи перекидають на Донеччину.
Звичайно, ми розуміємо, що там тридцять п'ята армія у Пологах як затаїлася ще з часів нашого контрнаступу на Токмак. Так вона там і сидить, але все одно вона По частинках від неї відшматовують окремі підрозділи і переміщують на Донеччину. Але ми тримаємо в голові, що вони там є, сили все одно там значні, і те, що вони можуть і рано чи пізно піти в атаку великими силами. Але я не думаю, що це станеться саме у такому вигляді, як там деякі ЗМІ, які лякають великим наступом. Я не думаю, що це стане. Принаймні найближчим часом. Бо е, пріоритет ворога очевидний. Він зараз вирішив питання з Кураховим, але з Курахівським районом оборони ще питання не вирішене. Далі у нього Покровськ, Мирноград, і це велика операція, яка, яка буде ще дуже сильно розтягнута у часі, бо навколо Покровська-Мирнограда тільки з одного флангу почали формуватися кліщі.
Чи може ситуація на фронті кардинально змінитися найближчим часом? Російський військовий експерт Юрій Федоров, який живе в Празі, не бачить для цього передумов. На його думку, Збройні сили Р Ф зараз на межі можливостей. Ці можливості є ще досить значними і достатніми для повільних наступальних дій, але не для великого прориву.
Каких-то прорывов, крупных прорывов российских войск я не ожидаю. Для этого, в общем, оснований нет. Если только, конечно, не будет происходить, не будут происходить какие-то очень опасные явления, собственно, в Украине. Но я не вижу пока для этого каких-то серьезных оснований. Значит, вооруженные силы Украины будут сохранять, сохранят, они сохраняют и будут сохранять способность к организованному сопротивлению и будут, будут оказывать достаточно серьезное сопротивление вот этим наступающим российским войскам.
Натомість експерт з питань національної безпеки, військовослужбовець З С У Іван Варченко каже про дві дати, до яких російські військові намагатимуться показати успіх. Перша – це двадцяте січня, інавгурація президента С Ш А Дональда Трампа. Просування на фронті Кремль може використати як козир у можливих переговорах з новим очільником Білого дому. Друга дата – двадцять четверте лютого, третя річниця повномасштабного вторгнення Росії.
Для них теж день звітності, який, напевно, що буде більший, ніж день звітності за дві тисячі двадцять четвертий рік, бо там звітувати треба буде за три роки, а тут накладаються різні алюзії та аналогії на три дні, впродовж яких взяти Київ, тиждень, впродовж яких взяти Україну. І зрозуміло, що з цим треба буде російській пропаганді, інформаційній політиці давати раду. Тому вони налаштовані на те, щоб, як мінімум, в зрозумілих ідеологемах і е, в зрозумілих символах для інфантильного російського населення е, дати е, Ці ознаки переможного руху. І от такими ознаками переможного руху є розрекламовані ними населені пункти України. Починаючи з Покровськ, Часів Яр і закінчуючи меншими населеними пунктами, наприклад, Вовчанськ, про, про, і чи Куп'янськ, про які вони тривалий період вже говорять як міста, які ось-ось вони мають захопити.
сьомого січня обраний президент США Дональд Трамп заявив, що президент Росії Володимир Путін хоче з ним зустрітися, але Трамп не вважає таку зустріч доцільною до інавгурації. На контакт із новим господарем Білого дому одразу після вступу на посаду розраховує і президент України Володимир Зеленський. Військовий експерт Юрій Федоров розповідає, що пріоритетом Росії до того часу буде вихід на адміністративні кордони Донецької області. Контроль України над частиною Курщини може бути однією з тем у перемовинах.
Если действительно в ближайшее время начнутся какие-то переговоры, но, я повторяю, вероятность этого очень невелика, но тогда действительно можно ставить вопрос со стороны Киева, могут быть, может быть поставлен вопрос: давайте мы уходим из Курской области, а вы уходите там из, допустим, Энергодара. Такое может быть, но, видите, это только в том случае, если переговоры начинаются в ближайшее время и, и Россия не способна, значит, восстановить контроль над всей территорией Курской области к моменту начала этих переговоров. Но если я правильно понимаю позицию Москвы, она сводится к тому, что перед началом переговоров вооруженные силы Украины должны покинуть Курскую область. Но будет так или нет, я повторяю, это запросная позиция России. Опять же, можно сказать, вы хотите, но так возьмите силой, попробуйте взять силой, если получится, ну, вы победитель, если не получится, значит, мы побеждаем на этом участке.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.